Прийшли погодувати пташок. Зараз Марк насипе соняшникового насіння.
Ще.
У мене тут така годівничка, в неї виходить, знімається ось це дно, бо то, що там зроблено як лоточок такий. Його можна зняти, засипати і вложити його назад. І це дуже зручно.
一下，一下，一下，
Так, все, погодували. Насипали, будемо чекати, коли прилетять пташечки. Ми сьогодні з коляскою, так як сьогодні багато де їздили, а Марк в мене багато не ходить.
Тут я вставила кадри, як ми всією сім'єю розпаковували посилочку. Прийшли Маркові ковзани, ролики. Ми замовляли йому як подарунок до дня народження, але вирішили подарувати йому трошечки їх раніше. Тут чоловік хоче все розкрутити, замінити, подивитися до них, тому гарного перегляду. Враховуючи те, що дитяча ніжка дуже швидко росте, при покупці роликів або ковзанів зверніть увагу саме на роздвижну систему, адже це дасть можливість вашій дитині проносити їх якомога довше. Їх точно вистачить на 2-3 сезони. В спортивному взутті для катання дуже важливі фіксатори, адже ніжка всередині не повинна гуляти. Вона має дуже добре бути зафіксованою, адже будь-яке катання, чи то ковзани, чи то ролики, це дуже травматично. Кнопка, ось ця велика, вона створена саме для того, аби роздвинути, здвинути, підібрати саме під розмір ніжки вашої дитини, і це не може не радувати. З кнопкою, до речі, дуже зручно. В коробці ми також знайшли безліч різноманітних ключиків, насадки на ролики. Так от вони виглядають. Що хочу сказати, коли ви будете свою дитинку віддавати на щось таке подібне, ніколи не економте на взутті. Так, воно дороге, але воно вам може прослужити декілька сезонів. Ну, не конкретно вам, а вашій дитинці.
Ми з Марком вирішили приготувати пиріг.
Пиріг.
Пиріг. Зараз в мене розмерзаються наші вишеньки.
А мене ще фока дивиться.
Наші вишеньки. І ось сюди ми будемо викладати вишні. Да, Маркусь, ти мені допоможеш з цим?
Да, а як фока дивиться, що ми робимо?
Фонька дивиться, що ми робимо. Фонька — це наш папушка, да?
Пупушка.
Питає Марк, чи правильно викладає він вишні. Він мені, до речі, дуже великий такий помічник.
Ви тільки гляньте, який красивий розріз цього пирога. Це, до речі, один з пирогів, один єдиний, який Марк їсть, тому що іншу випічку він не любить. Розрізала по шматочку, будемо зараз їсти. Ну що, мої хороші, влог підходить до кінця. А ще я хочу вам швиденько показати свою орхідею, як вона в мене гарно розквітла. Я, до речі, не люблю орхідеї, взагалі не люблю кімнатні рослини, але мені цю орхідейку подарував дуже важливий чоловік в моєму житті. Це хрещений мого синочка, тому я орхідейку залишила. І ще в мене ось така розочка є, але розочці, взагалі просто ніяк <laughs> щось їй не подобається, щось не підходить. А от орхідеї в мене добре. В мене в квартирі так влажнувато, в мене вона в ванні стоїть, і їй дуже сильно мій клімат підходить, тому вона так гарно в мене розквітла.